До вашої уваги новини. Зимові свята тривають, в будинку культури «Сучасник» не припиняються святкові заходи. Дитячий карнавал, конкурс на кращий костюм пройшов десятого січня. Дивимось наш відеосюжет.
Радості дітей не було меж. Діти віком від трьох до шістнадцяти років приймали участь у конкурсі. Різноманітні костюми, яскраві, казкові, навіть часом страшні були представлені в цей день. Та щоб оцінити всіх та обрати найкращий, для журі потрібен час. І в цей час учасників розважали іграми та конкурсами, за які отримували призи. Найкращим карнавальним вбранням було признано Божу корівку. Приз отримав трирічний хлопчик. Це солодкий подарунок та м'яка іграшка. Всі інші діти також отримали солодощі. Під кінець заходу присутні учасники пустились в пляс на дитячій дискотеці.
Родители также поддерживаем.